Кривава війна між селянами на Рівненщині. Банда молодиків до смерті залякала людей.
Тут вже страхоття, що робиться, тут вже ми все мір знає, що тут робиться. І вбивають, і забивають, і палять, і угрожають, і, і, ну, і, і просто жахоті. І, і одного чоловіка не наказали, менти.
Чому правоохоронці не зупинять бійню? Вітаю вас на каналі ен те ен. Події середи шістнадцятого вересня очима кореспондентів «Свідка». Мене звати Олександр Бондарчук і сьогодні у випуску. Загадкова смерть депутата на Одещині пострілом із рушниці. Голову чоловіка рознесло.
Для меня это шок. Я утром узнал, до сих пор не могу в себя прийти.
Що сталося? Нещасний випадок чи убивство? Скандал у львівській школі. Півтори сотні дітей отруїлися обідом у їдальні і їм навіть не допомогли.
Троє дітей виблювали на уроці, на уроці читання, на парту. Медсестра сказала: "Ой, я не маю ніяких ліків, я не маю", коротше, розвернулася і пішла.
Що з'їли учні та хто привіз зіпсовані харчі? Вдома, як у в'язниці, на Закарпатті мати залишила дітей на голодну смерть. Вона зачинила малюків у будинку і зникла. Хто врятував хлопчиків? А також ми розкажемо про те, як футбольні фанати готуються до матчу «Динамо-Порто» і чи спокійно біля Олімпійського стадіону. Справжня кривава війна між селянами на Рівненщині. Банда молодиків майже рік жорстоко б'є людей, калічить дітей та спалює автомобілі й будинки. Принаймні так стверджують мешканці села Березового. Люди кажуть, жертвою нападника вже став двадцятиоднорічний юнак. Ще двоє хлопців у тяжкому стані у лікарні. Чому правоохоронці не затримують нелюдів і хто наступний у їхньому списку, дізнавалася наша Світлана Прокопчук.
Конфлікт між мешканцями сіл Дроздиня та Березового розпочався ось у цій піцерії у райцентрі Рокитному. Що призвело до суперечки між молоддю, невідомо, але парубки домовилися продовжити розбірки за межами закладу.
Вони вирішили на, на дорозі зустріти, перестріти, получається, на дорозі, як будуть їхати жителі села Дроздинь, березівці вирішили перестріти їх на дорозі і вияснити.
Бійка тридцяти молодиків перетворилася на криваве побоїще. Обидві сторони несамовито лупцювали один одного. Дехто з учасників зумів сховатися в лісі.
Конфлікт закінчився тяжкими і середніми побоями. І в зв'язку з цим ще було побито автомобіль бус «Форд Транзит».
Після масової бійки її учасники розбіглися хто куди. Скільки парубків постраждало, невідомо, адже більшість побитих хлопців до медиків не зверталися. У лікарні нині двоє тяжко травмованих. Непритомного шістнадцятирічного мешканця села Дроздиня навіть не одразу знайшли. Його випадково помітили водії, які проїжджали повз урочище.
Один був з відкритим переломом, це з длинного, а другий там струс мозку, черепно-мозгова його була. Люди знайшли, і машина якась і привезла сюди на швидку до нас. Ну.
А він там лежав, де була ця драка, да?
Десь там на дорозі його знайшли.
Після надання першої медичної допомоги обидвох пацієнтів перевели до районної лікарні. Школяр з пробитим черепом нині в реанімації.
Стан хворого був важкий, вступив приблизно в дев'ятнадцять п'ятнадцять. Збуджений, на, на подразники реагував. В дванадцять ночі була деяка позитивна динаміка, хворий відповідав на запитання, сказав, як звати. І вранці був транспортований на, в місто Рівне.
За фактом завдання тяжких тілесних ушкоджень у міліції розпочали кримінальне провадження. Втім, учасників конфлікту поки що не з'ясували. Але мешканці села Березового кажуть, це банда молодиків із села Дроздиня. Після кривавої масової бійки люди налякані до смерті.
Ми в селі боїмося, люди бояться просто жити, бо це банда приїжджає в неділю, приїхало сюди дев'ять машин з битами. Люди йшли на собрання віруючі, в церкву, діти йшли. Вони битами доставали з машини, били їх по спинах, дітей, семикласників, п'ятикласників. Вони били машини, мотоцикли, що стояло, люди йшли з колясками, всі тікали.
Жителі Березового твердять, нападники вже не один місяць тероризують людей і в інших селах.
Там дроздині оружие, масово наркотики, і вони для цього, вони, це ж не, не в наше село вони тільки приїжджають.
Все. Ще й наших тут, ще й наших таким підкупляють і все.
Вони приїжджають в Блажу, вони приїжджають в Глину, вони все, по всіх селах їздять, таке роблять.
Вони всі села заболоті стріляють чим їде.
Машини не зареєстровані, без документів, без номерів, без нічого. Так, на таких машинах приїжджають. І в, і в основному підростки, і в основному підростки до двадцяти років.
То це їм дозволено? То значить дозволено, бо міліція ніяких мір не приймає.
Налякані люди розповідають, у Березовому не раз посеред ночі займалися приватні будинки. А два місяці тому просто в центрі села під колесами автомобіля загинув двадцятиоднорічний Богдан.
Вони пролетіли через село, постріляли, постріляли, хлопці стали в центрі і вже ждали їх назад. Як побачили, що вони їдуть назад, не зупиняються, хлопці розлетілися, вони б так в народ врізались.
На швидкості розігнався в толпу, два тяжких переломи, один на смерть зразу.
Загиблий Богдан – син сільського фельдшера. Чоловік стверджує, його хлопчика вбили навмисно, але слідство в міліції затягують, підозрюваний під домашнім арештом.
Дома він посадили під домашній арешт, ну його навіть і наручників цих нема, браслетів у нас ніхто йому не вдівав і ні, ніхто його не контролює.
де він знаходиться. І, а слідство навіть ще зовсім ні одного свідка ніхто не допитував, ніхто нічого не робив.
А їх багато було тих свідків?
Ну, багато, тож якраз людей вийшли з клубу, там було дуже багато хлопців і дівчат, і всі ж бачили.
Бандити упевнені, їх ніхто не каратиме. Мало того, про свої звірства вони пишуть у соцмережах, запевняють люди.
Як збили е, племінника і двох пацанів, тоді вони написали, що це ще мало, ще нам треба, каже, в Березові двоїх покалечити.
Угу.
Там назвали імена, кого це. Ще, каже, двоїх осталося, треба побити.
Село Дроздинь за двадцять кілометрів від Березового. Про жорстоких односельців тут говорять неохоче.
Просто скажіть, є якась банда у вашому селі? Нема. А чого вони жаліються, що їх тероризують? Ні, ви ж, дивіться, ви, ви ж со спини.
А на що мені оце казати, що там мене задушили? Ну, у мого племянника, у нього, е, він собі на цього матеріал, е, щоб построїти дом, е, заготовив. Вони зайшли, спалили, просто так без нічого, запалили, спалили. Міліція приїхала, походила, походила, пішла. І вона не знає хто, вона прекрасно знає хто.
Жодних імен люди не називають, але твердять, дістається від банди і місцевим.
Тут вже страхоті, що робиться, тут вже весь мір знає, що тут робиться. І вбивають, і забивають, і палять, і угрожають, і, і, ну, і, і просто жахоті. І, і одного чоловіка не наказали, менти.
Саме бездіяльність правоохоронців лякає селян. Сільський голова Березового каже, утихомирити нападників можна, затримати бодай когось із молодиків і покарати. Втім, шукати винних чомусь ніхто не поспішає.
Вони в суді відкуплюються, кругом відкуплюються. Хлопці мають гроші, де все на цьому.
Тому в селі з жахом чекають найближчих вихідних та ховаються по хатах. Дітей на двір також намагаються не пускати.
І сказали, що ця неділя буде, що будуть трупи, і багато трупів, і все.
Не впевнені березівці і в тому, що після спілкування з журналістами вціліють їхні будинки, але боятися вже просто втомилися.
Скільки можна боятися?
Можуть убити. І вже боїшся.
Скільки можна боятися? Було таке, що вони приїжджають і під хатку, а ми сьогодні вашу хату спалимо. І все село йде і стереже ту хату.
Тож люди просять захисту у міністра внутрішніх справ Арсена Авакова. Якщо свавілля кількох молодиків із сусіднього села не припиниться, обіцяють перекривати дороги. Світлана Прокопчук, Денис Коломис, Рівненщина, ен те ен.
На Харківщині молодик зґвалтував п'ятирічну дівчинку. Вночі мати залишила донечку та сина вдома і поїхала до аптеки. Саме у цей час до оселі прийшов чоловік, якого діти добре знали. Він допомагав самотній жінці робити ремонт, тому йому й відчинили двері. Залякавши дівчинку, він познущався з неї і пішов геть. А повернувшись додому, мати знайшла доньку, яка була вся у крові. Але викликати міліцію та швидку наважилися лише на ранок. Медики терміново прооперували дівчинку, її життю вже нічого не загрожує. Підозрюваного у страшному злочині затримали того ж таки дня. Він переконує, що був під дією алкоголю та наркотиків, тому майже нічого не пам'ятає. Правоохоронці також хочуть покарати і жінку, яка залишила маленьких дітей удома самих.
Преступление произошло в два, два пятнадцать ночи. Когда мама отсутствовала, уехала, вызвала такси, уехала в, в аптеку, в ближайшую аптеку купить на меньшему ребенку, четырехлетнему ребенку, таблетки. И в это время пришел, ну, вхож в этот дом был парень молодой, двадцативосьмилетний, ранее неоднократно судимый.
У Черкасах трирічна дівчинка випала з вікна сьомого поверху і вижила. Поки лікарі намагаються врятувати маленькій пацієнтці життя, правоохоронці з'ясовують, хто винен у каліцтві дитини, адже батьки навіть не одразу помітили, що доньки немає. Швидку викликали перехожі, які стали випадковими свідками падіння крихітки. Що врятувало життя маленькій Людмильці, дивіться далі.
Трагедія сталася ось у цьому будинку. Сусіди лише й говорять про жахіття. Трирічна Люда випала з балкону з сьомого поверху.
Я собі гладила стірку, чую шум тут який-то. О, я не виходила, бо в них часто гості там, я знаю. Я цілу ніч сьогодні не спала. Там кустик під балконом. Ходили ми спеціально дивились, Бога молила, кажу, хоч би на, на той кустик дитинка та впала.
Саме кущ шипшини, що росте під вікнами і пом'якшив падіння. Дівчина вижила, хоча й тяжко травмувалася. Нині Люда в реанімації із численними переламами.
Перелом правого стегна із зміщенням, але це вже, скажімо, в порівнянні з іншими проблемами, це не, не суттєво. Пізніше буде вирішуватися це питання. Зараз стоїть питання стабілізувати основні життєві функції, легені, серце.
Швидку для дитини викликали випадкові перехожі. Батьки так і не вибігли до дівчини. Мало того, мати з'явилася в лікарні за кілька годин, була п'яною. Пояснити, як донечка випала з вікна, жінка відмовляється.
Откуда у вас эта информация?
Сусіди бачили.
Вы мне задали вопрос, я вам задаю вопрос.
Сусіди бачили.
Які сусіди? І що сусіди позвонили на телебачення, да?
Ваші.
Неговіркі правоохоронці. Чи покарають матір, яка не догледіла дитини, поки що невідомо, хоча кримінальне провадження таки відкрили.
Яке передбачає позбавлення волі або обмеження волі до п'яти років, це злісне, це злісне невиконання обов'язків по догляду за дитиною. Всі обставини цієї події з'ясовуються слідчими підрозділами. Після з'ясування всіх обставин буде прийнято законне рішення.
Найближчий місяць маленька Люда пробуде в лікарні. Тим часом її мати привела до медзакладу священника. Жінка вирішила похрестити трирічну донечку.
Ми хочемо провести скорочений чин хрещення, бо дитинка ж не охрещена. А охрестивши, зможемо і в храмі, і не тільки в храмі молитися за неї.
Лікарі тим часом кажуть, найстрашніше вже позаду, і дитина житиме. Марія Іванова, Сергій Назаров, Черкаси, ен те ен.
Тим часом на Закарпатті мати влаштувала своїм чотирьом маленьким синам справжню в'язницю. Жінка залишила хлопчиків самих удома і зникла на кілька днів. Не залишила їм навіть продуктів. Голодні діти почали голосно плакати, це їх і врятувало. Крики почули сусіди, вони викликали міліцію та службу у справах дітей. Ті зламали двері і забрали малечу. Як нині почуваються хлопчики, найстаршому з яких десять, а найменшому лише один рік, та про їхню подальшу долю розповість наш Євген Соломін.
Майже дві доби діти не могли вийти зі свого власного будинку, який завдяки матері перетворився на в'язницю. Адже перед тим, як вона пішла, вона закрила на такий ланцюг, підперла двері величезною каменюкою, напевно, аби діти не могли вийти з будинку, і зникла в невідомому напрямку. Першу добу в зачиненому будинку без матері четверо дітей ще якось пережили. Найстарший, десятирічний Іван, готував їсти та годував менших одно-, дво- та трирічного братиків. Але потім харчі закінчилися, малі почали плакати та кликати на допомогу. Ридання почула пані Валентина, вона одразу зателефонувала до міліції.
Вона так залишала просто на старшого сина і так могла так, що піти, що вона за це не журилася, тому що знала, що за дітьми придивиться вже старший син. Що вона за дітьми взагалі не доглядала, вона їх не одівала, не, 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 не помила, навіть там условия, які.
Правоохоронці та працівники у справах дітей зламали двері та визволили хлопчиків із голодного полону.
Діти були здоровими, але було видно неохайний вигляд діток. Вони були неодягнені, брудні, голодні. Було прийнято рішення вилучити діток і помістити в приміщення районної лікарні для тимчасового проживання і медичного огляду.
Малих відвезли в лікарню, найперше там їх нагодували.
Ці діти здорові, повністю, я можу їх вам показати. Тому що двоє відправили дітей, а двоє залишили. Вони лежать у нас, знаходяться, бігають по коридорах. А я лікую просто, я вам покажу цих дітей. Ходіть.
Проте і в медзакладі маленьким пацієнтам гуляти коридорами не дозволяють. Лікарі зачинили двері до палати і підперли їх шваброю.
Щоб не тікали. Діти не тікали, тому що наші санітарки мають роботу, не дивитися за цими дітьми, тому що їх залишають тут, розумієте?
Відмити хлопчиків також не поспішають, чому не кажуть. Однорічний Микола так і сидить брудний на ліжку і вже щось розповідає. Всього в родині Бонка шестеро дітей, двоє старших живуть в інтернаті, інші четверо мешкали з матір'ю. Їй двадцять шість років, батько хлопчиків помер. У селі розповідають, на жінку часто скаржилися сусіди.
Вона отримала п'ять тисяч сімсот гривень в місяць. Ну, вона ці гроші пропускала не по назначенню, вона випивала там, вони гуляли там. Чоловік помер у неї, буквально два роки чоловік помер. І сусіди часто зверталися, тому що там була проблема.
Нині вирішується питання про позбавлення багатодітної матері батьківських прав. Вона ж, коли дізналася, що синів з хати забрали, втекла. Вона й досі не відвідала хлопчиків у лікарні. Євген Соломін, Олексій Лабунець, Закарпаття, ен те ен.
У Львові півтори сотні дітей отруїлися шкільним обідом. Частині учнів стало зле просто під час уроків. Діти рвали на підручники на партах. Ще частина відчула нудоту вже вдома. Незважаючи на масове отруєння, до лікарні забрали лише десятирічну дівчинку. До тринадцятьох школярів батьки викликали швидку. Що діти розповіли про їдальню та про її працівників, разючу історію розповість Вікторія Балицька.
Слабкість, пронос та нудота з'явилися у дітлахів після обіду у їдальні дев'яносто восьмої школи. У Зоряни захворіло одразу двоє діток – другокласниця Оленка та шестикласник Олег.
Після школи зразу занедужала, то й чуть-чуть пізніше ввечері, але дуже погане самопочуття.
Троє дітей виблювали на уроці, на уроці читання, на парту, на книжки, на все. Тобто батькам треба буде все наново купляти. І покликали прибиральницю, прибігла з медсестрою, прибиральниця швиденько, все гарненько повитирала. Медсестра сказала: ой, я не маю ніяких ліків, я не маю, коротше, розвернулася і пішла.
Загалом до школи не прийшли сто шістдесят учнів. У когось швидко усе минулося, а хтось страждав від високої температури.
Моя дружина забрала дитину з п'ятого року, і він говорив, що йому погано було, він блював в школі. Після школи також блював, прийшли додому, ну, вночі температура.
Більшість батьків лікували дітей самостійно, медиків не викликали. До інфекційного відділу забрали лише одну школярку.
Це є дитина-дівчинка віком десяти років, яка поступила з діагнозом гостре респіраторне захворювання, ацетонемічний синдром. Тобто були скарги на підвищення температури тіла, на незначну тошноту.
Швидку допомогу викликали до тринадцяти учнів. Скільки ж саме отруїлося, нині з'ясовують санітарні лікарі. Дільничним педіатрам наказали відвідати вдома усіх дітей, що не з'явилися у класах. У їдальні того дня діти їли ковбасу, сосиски та гречку. Що з цього переліку було неякісним, поки невідомо.
Одна дитина каже, що вона їла ковбасу молочну і вона їй не сподобалася. Старший говорить, що йому гречка не сподобалася, бо була якась незрозуміла. І каже, я її багато не їв, але все рівно результат є. І сосиску він їв.
Шукає причину отруєння санепідемстанція, тож поки дітям заборонили харчуватися у цій їдальні.
Ми повністю опломбували харчоблок, їдальню. Діти сьогодні не харчувалися. Дали лист повідомлення на Державну санепідслужбу.
Зараз у нас приїхав тут лабораторний центр, ми будемо проводити обстеження відповідності дотримання вимог санітарного законодавства як на харчоблоці, так і в школі. Це система водопостачання, дотримання технології приготування страв.
Директор школи просить не здіймати ґвалту і запевняє, отруєних небагато. Серед відсутніх чимало тих, кого батьки забрали до сіл копати картоплю. Щодо їдальні, то постачальник перевірений часом і тендером.
Єдине, що я можу сказати, що приватний підприємець, який харчує нашу школу, він, харчу... він другий рік підряд виграє тендер. Але Але крім того, що він харчує нашу школу в Сихівському районі, він харчує ще тринадцяту сусідню школу.
Та батьківський комітет переконує, масове отруєння учнів – це наслідок систематичної антисанітарії у закладі. Це підтверджують і діти.
Бо ми не любимо там їсти. Не любимо, там деколи противне дають. Так.
Деколи дають те, що миють, і дають котлети, руками накладають ту тарілку.
І,
І ще волосся в сосисці то знайдемо, чи що.
Тож чим отруїлися підлітки і чи справді у школі не дбали про чистоту, має з'ясувати санстанція. До результатів розслідування їдальня буде закритою, а це п'ять днів. Навчання не припинятимуть. Вікторія Балицька, Михайло Заярнюк, Львів, ен те ен.
Самогубство, вбивство чи нещасний випадок? У місті Іллічівську на Одещині сьогодні вранці знайшли тіло депутата міськради та голови дисциплінарного комітету Федерації футболу України Дениса Маніва. Чоловік загинув від пострілу в голову. Поруч із тілом знайшли мисливську рушницю, що належала депутатові. Версія та можливий мотив загадкової смерті чиновника збирала Марія Тарасова.
тридцятишестирічний Денис Манів мешкав у цій новобудові разом із дружиною та двома донечками.
Нормальная, хорошая семья, что я могу сказать?
А сколько детей?
Двое. В школу ходит и, <laughs> и вторая годика четыре.
И она ее отвела в сад, получается?
Да, да.
А
не было дома.
Трагедія сталася між восьмою та дев'ятою ранку. Тіло чоловіка із закривавленою головою знайшла його дружина. Вона саме повернулася із дитячого садка. Поряд із чоловіком лежала мисливська рушниця.
Ну, пока мы знаем, что у него было регистрировано оружие, и он застрелен с этим оружием. А дополнительно сейчас идет следствие.
Правоохоронці розглядають кілька версій загибелі депутата. Необережне поводження зі зброєю, вбивство або ж самогубство. Але востаннє друзі Дениса Маніва не вірять.
Для меня это шок. Я утром узнал, до сих пор не могу в себя прийти. Я в интернете прочитал о том, что рассматривается версия как самоубийство. Я знаю Дениса как человека, который, ну, жизнерадостный, душа компании всегда был. И версию самоубийства, ну, ну, для меня она неприемлема.
Натомість знайомі загиблого припускають, міг статися нещасний випадок.
Вроде бы как они собирались ехать там на охоту с друзьями вот непосредственно сегодня. И ну, человек готовился к охоте и чистил оружие или, или складывал оружие, готовился к охоте. И вот так вот произошел вот такой вот именно выстрел, очень печальный и трагический.
Загиблий Денис Манів був депутатом Іллічівської міськради, очолював дисциплінарний комітет Федерації футболу України. Крім того, мав власну юридичну фірму, що спеціалізувалася на земельних питаннях. Тож друзі припускають, що чоловіка могли вбити. У міліції ж наголошують, поки робити висновки зарано. Але кримінальне провадження відкрили за статтею «Навмисне вбивство». Та під час слідства справу можуть перекваліфікувати. Марія Тарасова, Зураб Теделурі, Одеська область, ен те ен.
А на Київщині розстріляли тридцятип'ятирічного житомирянина. Мертвого чоловіка за кермом «Тойоти» знайшли мешканці села Вишеньки. Вже відомо, водієві два рази поцілили у голову через переднє бокове скло автомобіля. Загиблий останнім часом мешкав у столиці, займався ремонтами та іноді заробляв на приватних перевезеннях. Хто та за що вбив чоловіка, поки невідомо. На Чернігівщині вибухом гранати вбило матір трьох дітей та чоловіка, який щойно приїхав із зони АТО. На подвір'ї жінки компанія відзначала повернення односельця з Донбасу. За словами свідків, чоловік показував знайомим привезену гранату. Раптом пролунав вибух. Боєць та його знайома загинули від скалкових поранень. Згодом правоохоронці серед речей військового знайшли півсотню набоїв до вогнепальної зброї.
Рік він провів в зоні проведення антитерористичної операції, повернувся по демобілізації додому і разом зі знайомими відзначав це свято для нього. Значить, що сталося, вже з'ясується в ході слідства, але свідки і люди, які з ним відпочивали, кажуть, що він показував всім цю гранату, яка в подальшому і здетонувала.
Сьогодні у Києві мітингували лікарі. Медики Інституту травматології та ортопедії перегородили рух транспорту. Вони вимагали, аби частину приміщень, які використовує приватна фірма, повернули у користування інституту. Та мирного страйку не вийшло. За медиків вступилися вояки. Не минулося і без сутичок із поліцією. Більше про цей протест медиків та чи знайшли компроміс, дивіться у випуску «Свідка» о двадцять першій тридцять. На угорсько-сербському кордоні поліція почала розганяти мігрантів водометами та закидати їх гранатами і сльозогінним газом. Прикордонний контроль через шалений наплив біженців запроваджує Австрія. Від сьогодні перевіряють паспорти і візи на кордонах із Угорщиною, Італією, Словенією і Словаччиною. Тим часом новим шляхом до країн Євросоюзу для тисяч біженців і Близького Сходу стала Хорватія, адже Угорщина закрила свій кордон із Сербією. Минулої ночі принаймні півтори сотні мігрантів прибули до Хорватії. В Угорщині ж із запровадженням закону, що прирівнює незаконне потрапляння на її територію до злочину, кількість біженців скоротилася в двадцять п'ять разів. Тепер в'їжджає в країну не більше чотирьохсот осіб за добу, тоді як на початку тижня ця цифра сягала дев'яти тисяч.
Uh, Croatia borders. We want to uh, cross border to Croatia to continue to Europe because Hungary closed closed the borders, and uh, anyone uh, cross the borders in Hungary was arrested, and we have three years in prison.
Ми хочемо проїхати через Хорватію, бо Угорщина закрила кордони, і тих, хто перетинає їх, заарештовують. Ми почули, що дають три роки в'язниці, ми не знаємо за що. В наших країнах вбивства, страти, бомбардування, там не можна залишитися. Наші сім'ї скрізь, ніхто не знає, що чекає нас в майбутньому.
We don't know why they do this. Just want to pass.
Літак перервав рейс над Атлантичним океаном заради собаки. Пілот це зробив після того, як почала падати температура у багажному відсіку. Саме там сиділа тварина. Всі деталі цієї зворушливої історії в наступному матеріалі.
Через цю маленьку собачку довелося розвернути літак над Атлантичним океаном. Песик сидів у вантажному відсіку, а там почала швидко падати температура. Щоб врятувати тваринку від холодної смерті, лайнер здійснив позаплановане приземлення. На карті видно, як судно, що прямувало з Тель-Авіва до Торонто, на підльоті до Атлантичного океану розвернулося і приземлилося у Франкфурті на Майні. Втім, тієї миті пілот керувався не лише любов'ю до тварин, адже проблеми з опаленням могли сигналізувати про технічну несправність. Авіаційний експерт Філ Дарбі зазначив, що попри додаткові десять тисяч доларів витрат і затримку на сімдесят п'ять хвилин, пілот зробив правильний вибір, приземливши літака.
It's responsible for all lives on board, whether it be human life or even canine life or animal life. If you, if you look at the outside temperature, if it's minus fifty or minus sixty, there is some insulation, but even then, it'll probably still dip down to, to below freezing.
Якщо температура зовні була мінус п'ятдесят або мінус шістдесят градусів Цельсія, то навіть з урахуванням ізоляції у вантажному відсіку вона б опустилася нижче нуля.
It'll probably end up being the airline, you know, because it wasn't malfunction of the aircraft.
Після усунення несправностей літак відновив політ у Торонто. Та пес Самба разом зі своїм господарем продовжив подорож до Канади іншим рейсом. Власник тварини не втомлюється дякувати капітанові лайнера, який вирішив перервати політ.
Я бачив, як з собакою грав капітан та інші працівники аеропорту.
Виявляють розуміння і пасажири, хоч і запізнилися в Торонто на півтори години, кажуть, що не подаватимуть скарг на авіакомпанію.
Я мала б бути засмучена, але тут йшлося про життя собаки.
А експерти наголошують, така поведінка пілота цілком зрозуміла.
Капітан несе відповідальність за життя всіх, що перебувають на борту, чи то людина або собака.
Та все ж у світі про подію говорять як про диво. Дмитро Шевчук, ен те ен.
Тим часом в Індії врятували слоненя. В окрузі Ернакулам тварина впала у глибоку яму і не могла вибратися самотужки. Мешканця джунглів, що потрапив у пастку, помітили селяни. На допомогу прибули працівники департаменту з охорони лісів. Щоб визволити тварину, довелося розривати яму екскаватором. За кілька годин у Києві розпочнеться матч футбольної ліги чемпіонів між столичним «Динамо» та португальським «Портом». Очікують, що на стадіон зійдеться шістдесят тисяч глядачів. Безпеку пильнуватимуть п'ятсот стюардів, а допомагатимуть їм також полісмени. Центральна арена готова. Вболівальників із Португалії приїхало небагато. З іноземними фанами, яких називають драконами, поспілкувався наш Назар Міліневич.
Груповий матч Ліги чемпіонів «Динамо Київ» Порту у столиці нагадує мало що. Жодних афіш та банерів. Хіба ось такі звичні шалики до гри. «Динамо» Порту. Знаєте, що сьогодні є футбол?
Нет.
Власне, до столиці України підтримати португальську команду приїхало небагато вболівальників. Всього лише сотня. І на це є свої об'єктивні причини.
We know Kiev
Ми приїхали до України у хорошому настрої. Нам все тут дуже подобається.
is not like um, the oriental part of Ukraine, different.
Хоча я тут вперше, сподіваюся, приїду до вас ще не один раз. Сьогодні наша команда повинна перемогти.
And we know Kiev don't have any conflict.
Гадаю, рахунок буде десь один-два. Порту переможе.
Was one year and a half of
Попри складну політичну ситуацію на сході України, фани драконів до столиці не боялися їхати. Мовляв, тут усе безпечно і нічого не бояться.
Israel because it's the first time, and Ukraine, Porto was here in two thousand eight and two thousand twelve.
До України їхати не було страшно. Знаємо, що у вас конфлікт на сході України, але тут, у Києві, все спокійно.
Uh, so there's uh, more, more possibilities to, to, to return Ukraine in the future than or Kiev.
Нас так мало приїхало, бо це будній день і всім на роботу, тому нас буде не більше сотні вболівальників.
А от, власне, куди пройти португальським вболівальникам, мали би підказувати тамтешня, тобто наша міліція. Чи знають хлопці, як говорити англійською з фанами драконів? Перевіримо на собі. Where's the stadium Олімпійський?
Без коментарів.
Can you speak English?
No.
Тим часом стадіон Олімпійський до матчу уже повністю готовий. Поліція перекриває вулиці поблизу стадіону, а стюарди вже незабаром почнуть пускати людей в саму чашу стадіону. Про це все більше розкаже один з керівників Олімпійського.
Работаем в штатном режиме. Система охраны была согласована и с Федерацией футбола Украины, и с представителями УЕФА. На сегодняшний день будет задействовано пятьсот стюардов и сто двадцать охранников. Это непосредственно в чаше. Кроме того, у нас будут задействованы сотрудники милиции, но они будут задействованы на внешнем периметре.
Більше про атмосферу напередодні матчу ми розкажемо вже у вечірньому випуску. Назар Міліневич, Юрій Нестеренко, ен те ен.
На цьому у мене все. Просто зараз дивіться на ен те ен детективний серіал «Кулагін і партнери». Адвокат Леонід Кулагін разом із помічниками розслідує заплутані злочини, які на перший погляд неможливо розкрити. Тож до вашої уваги нові кримінальні історії. А я з вами зустрінуся вже о двадцять першій тридцять. Тож залишайтеся на ен те ен і до зустрічі.